Як сітка, так і стовби виконані з оцинкованого матеріалу і потім покриті полімером. Сітка довговічна, надійна та дешева. Подивіться, ми змонтували секції так, щоб ви могли бачити, що вона може бути як плоска вверху, так і гладка. Це видно також понизу зараз. Штирі можуть або торчати, або ні. Тепер поговоримо за монтаж. Монтується дуже просто. Виривається лунка, бетонується стовпчик, отакий ось в лунку. Зазвичай це на 50 см стовпчик бетонується, а сама лунка 70 см. Тому що в нашій країні уровень промерзання землі 70 см. Але є варіант кріплення і на фундамент, якщо він вже існує. Ось зверніть увагу, ось такі от основи пропонуємо. Це пластини під анкера, для того, щоб монтувати цю огорожу на вже існуючий фундамент. Ще додамо, що секційний паркан Техна – це найкращий паркан в Україні.